Перехід.
Водичку несе.
Всім привіт! Артур і Женя. Ми в вокзалі миємо зуби. Як бомжі.
Угу.
Бомжі.
Угу.
Мгм.
Всім привіт. Ми вернулися. Я не спроможний думати, тому що емоції зашкалюють просто. Ми вийшли з автобуса, пішли на якийсь вокзал, почистили там свою зубку, вмилися. А зараз у нас перекус і бажаємо вам смачного перекусу. Всім привіт! Це я пробую знімати влог. Це вже включення номер вісім. Ми вже знімаємо в об'єктиві. Я буду пробувати говорити чітко, якісно і виразно, щоб мене було чути, е, чутно і зрозуміло.
Не так, як я.
Так, я буду старатись не микати, не икати. У мене вже болить е, три хребця, і скоро вже будуть боліти всі інші. Але ця біль цього вартує, тому що ми, ми в Нью-Йорку.